Ну що ж, приймайте роботу. От. Посадили картоплю сажалкою. Катався на тракторі, на сажалці. Так, тут скільки у нас? Гарно, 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 гарно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 рядків по 100 метрів. Ну, там пару не по 100. Йдемо далі. <clears throat> Це вже веселіше. Це вже веселіше. Нарешті, нарешті посадилося. Я чекав цього моменту. Сьогодні попрацювалося дуже. Дуже, дуже, дуже. Зранку. <clears throat> Зранку які рядочки, бачите, зразу. Ну, сажалкою це бомба садити. Зразу високі. Для бульби це, мені здається, саме оптимальне, що може бути. Це дуже здорово, що є техніка. А що замахався, бо зранку от це в нас <clears throat> називається, ну от такі, бачите, штучки. Це були, у нас називається кіцьки. <laughs> Не путайте з другим словом. Це культивірувалося вчора. Це поле, це був обліг. Виорали, ну, якщо ви слідкуєте за відео, виорали осінню, потім весною перебили дисками, потім ще раз виорали, потім ще знов дисками. І ще плюс прокультивірувалося, ну все рівно, типа, воно, ну, не дало так аж, щоб розбилося. Саме ліпше, от я зрозумів, що це, ну, фреза теж, але вона все рівно теж не порозбивала ці кіцьки, як я називаю. Ну, бо це таке старий обліг, там 20 років тут не оралося, бачите. Але все рівно, от поробили такі рядки <clears throat> широкі, гарні. Міжряддя є. Тут буде і буряк ще садитися, і фасоля. Ну, це все в процесі буду я знімати. Це за сьогодні от це зробилося. Це один, там теж на відео є, видно, як ну, він фрезував, а потім приїхав і робив рядки. Я не знімав, бо таке не кожен тракторист хоче бути відомим. А я не хочу ще поки що.
<laughs> Щоб то так дуже знали про мій YouTube канал. Ну, менше з тим. От оце, що зробилося за сьогодні. От, дивіться. От, я там зверху зараз знімлю. Дуже сильно, дуже сильно, потужно. Хоч заморився зранку, думав, що як я до вечора <laughs> протягну, але нічого. Невеликими перекурами. Це оце одне поле. І зараз слідуюче. Я навіть не знаю, скільки тут рядків. Тут може більше. Десь 30 з чимось сотих, напевно, картоплі. Ну це дуже <clears throat> того року. Ну, цього року, значить, в два рази більше, ніж того року я посадив. Може, буде геометрична прогресія. <laughs> Дав би Бог. Побачимо. Поживемо, побачимо. І тут у нас, от ви бачите, теж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Ну, теж 14, бо ще вручну ми досадимо. Ще вручну досадимо. Так що так. Дуже здорово, дуже здорово. І <clears throat> отут ще така частина, що я взяв в оренду, виорав весною, думав, як що воно буде. А, ну, не, ах, ну так, чесно, навіть не думав, що саджалкою піде. Трошки, трошки тугувато, але все рівно все пішло. <clears throat> Все пішло. Тут в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 25 рядків, ну нехай 24. Тут більше, напевно, як 50 метрів. Ну, нехай буде по 50 метрів. Це теж 12 рядків. 28, о, 40 рядків. У, це взагалі бомба. Дуже круто, дуже довольний.
Дуже довольний, що за сьогодні тут зробилося. І нарешті <laughs> мій чесничок продряпався. Нарешті він продряпався. Так я про нього багато говорив. Тут ще я поправлю деякі рядки, поправлю <clears throat> ручним культиватором. Де-не-де його закидало, то нічого, ми його спасемо. Спасти рядового чесничка. Але вже він має підняти чуба і йти вверх. Та він і так нормальний, я так рахую. Так що так, отака сьогодні робота зранку до вечора, але це нормально. Це нормально, бо за один день зробилося і все, і ти маєш чистий спокій, як то кажеться. От. Я вам покажу. От моє полечко, поле, хоч є ж то полечко зоране. І все, рядочки є. І сади кидай, гарбузи, дині, все, що хочеш. Тепер мені вже <laughs> не люба погода нормально. Ну, я вже не буду переживати дощ, не дощ. Все супер. Я повимахую, повимахую, бо є чим. <laughs> Бо є чим. Отак. Ну, трохи воно йшло, 2 години ми каталися трактором, поки це посадили, може і більше. Отак, ну, говорю, оця грядка була, це вона вже, ну, вона давніше розорана, півтора року тому. Вона вже, бачите, вона вже не має цих таких скибочок, що як я називаю кіцьки, то от воно йшло взагалі тут супер. Я не знаю, як то правильно, а ну напишіть мені, як то, <laughs> в кого як то називається. Тут швидше йшло. Тут теж менш більше йшло, ну, але теж тут земля колись розорювалася і нормально було. Так що так. Ну а далі треба, моя конюшинка вже, ну а що, волога є, і конюшинка, ну та, рідкувата щось вона, звісно. Ну але яка є, я так думаю, що я теж це поле, якщо конюшина не дуже, буду потім осінню переорювати. Ну, щось я і сипав тут нормально конюшини, щось вона, не знаю, якось місцями. Щось не дуже мені це подобається.
Ну таке, до конюшини ще дійдемо. Так що так, потім будуть відео знімати, як ще то все подосаджую. Фасолі, гарбузи, кавуни. Десь вроді би і розсаду тютюну купиться. Ну, не знаю, як дасть Бог. Бо мій щось тютюн я посадив, я навіть не хотів відео знімати, бо він щось як завмер вже місяць, як насіння, але нема сходів. Ну, от дивіться, оце як є техніка, можна щось собі планувати. І люди, як є нормальна команда, що домовилися, там плюс-мінус 15 хвилин, приїхали, зробили, оплатив, по руках вдарили. Приємно працювати. Це дійсно є заохочення. Ну, да. Ну, то звичайно, що якщо без техніки, без людей нормальних, надійних, то навіть ти нічого не сплануєш. Бо <clears throat> в мене так щось завжди було. Я якщо залежав від людей, щось в мене так вийшло, що якісь такі ненадійні попадалися. <laughs> А тут, чи то зв'язано з тим, що я <laughs> так в місті більше, ну не знаю, може попадалися мені такі люди, бо я теж не буду наговарювати. Але говорю, от в селі, що би не заказали за село, що там піяки, не піяки, але хто хоче заробити, заробляє в селі, не треба десь на заробітки їхати. Ну, та й що? Та я думаю, біди нема. Ну та, на жарі, ну але так чекайте, біля хати. І все нормально, гроші, ну, типа, заробив. Ну це таке, кожному своє. Ну, маю на увазі, що добре, що є відповідальні хлопці, приїхали за сьогодні, зробили. Я дуже довольний. Так що так, кому сподобалося, може комусь і сподобалося, а може і не сподобалося, то таке. Буду вдячний за коментарі, за вподобайки. А хто підпишеться, вітаю вас в маленькій родині, спільноті «Сільський капіталізм». Все, а далі в нас буде садіння, активне садіння. Ну лише щоб я завтра встав. <laughs> Щоб я не відлежувався потім. <clears throat> Але треба завтра, бо передають дощ після обіду, так що зранку ще попрацювати, а там вже можна і віддихати. Так що так, все, бувайте здорові.